Воскресіння Ісуса. Петро, Яків, Іван та інші учні були дуже засмучені смертю Ісуса. Вони сподівалися, що Він стане царем Ізраїлю, адже Він зробив стільки доброго людям і вчинив так багато чудес. Тому вони були здивовані, що Ісус взагалі не опирався, коли його прибивали до великого дерев'яного хреста. В їхні серця закралися сумніви. Може, Христос не був Сином Божим? Можливо, Він просто був гарною людиною? Три учні Христа блукали містом. За 3 роки вони так звикли до Ісуса, що вже не знали, як жити без Нього. У перший день тижня, тепер ми називаємо його неділею, дехто з учнів пішов до печери, де був похований Ісус. Підійшовши, учні здивувалися. Могила була порожня. Там, куди було покладено померлого Ісуса, тепер нікого не було. Невже його хтось украв або його перепоховали в іншому місці? Так учні розмірковували між собою, як раптом перед ними постали два ангели і сказали, що Ісус воскрес із мертвих, Бог оживив його. Скоро Він прийде до них і буде говорити з ними. Учням це здалося неймовірним. Але незабаром Ісус дійсно постав перед своїми учнями. На вигляд Він був такий самий, як і раніше, але тіло його було перетвореним. Тепер навіть товсті стіни не були для нього перешкодою. Він міг з'являтися у кімнаті при замкнених дверях. Так же швидко він міг зникнути з приміщення. Бог обіцяв своїм дітям, що воскресить їх із мертвих. Можливо, ти запитаєш, невже це можливо? Богові можливо все. Якщо Він воскресив Ісуса, Він також може воскресити й усіх його учнів. Віруючим в Ісуса Христа, Бог дає вічне життя. Багато людей запитує, звідки ви знаєте, що Ісус дійсно воскрес із мертвих? Це видно з поведінки учнів. Коли Ісус помер, вони були дуже засмучені. Тепер же, коли побачили Його живим, вони стали зовсім іншими, радісними і сміливими. Багатьох із них пізніше стратили, бо вони всюди розповідали, що Ісус воскрес із мертвих. Якби це було неправдою, вони не віддали б за це свого життя.
Через 3 дні після смерті Ісуса двоє учнів Його йшли з Єрусалима в сусіднє селище. Дорогою вони розмовляли про Ісуса та Його смерть. Чому Він помер? Адже вони плекали надію, що Ісус буде жити вічно і стане їхнім царем. Під час розмови до них приєднався подорожній. Він зацікавився їхньою розмовою і запитав, чому вони такі засмучені. Після того, як вони пояснили причину, він запитав у них: «Невже ви не знаєте, що в Слові Божому сказано, що Христос має багато страждати, а потім померти? Адже Він сам передрікав свою смерть». І, розпочавши від старозаповітних пророцтв, він пояснив їм, що смерть Ісуса не випадкова. Бог на те й послав свого Сина на землю, аби той помер за гріхи всього людства. Якби Христос не вмер на хресті, ніхто не міг би отримати прощення гріхів. Розмовляючи, вони прийшли до селища. Учні запросили незнайомця до господи, прохаючи його, аби він залишився в них, бо було вже пізно. Незнайомець погодився. Коли сіли вечеряти, учні нарешті упізнали свого вчителя. Виявляється, це був Ісус, який так зрозуміло пояснив їм причину своєї смерті. Не встигли вони отямитися від подиву, як Ісус зник. Які щасливі вони були, що бачили воскреслого Ісуса. Тепер усе було інакшим. Вони більше не журилися і нікого не боялися, бо їхній учитель був живий. Повернувшись до Єрусалима, вони все розповіли іншим учням. Для читання. Євангеліє від Івана, розділ 20, вірші з 1 по 18. Євангеліє від Луки, розділ 24, вірші з 13 по 32. Запитання. Чому учні так здивувалися, побачивши порожню могилу? Що сталося з Ісусом? Чим відрізнялося тіло Ісуса після Його Воскресіння від твого і мого тіла? Чи можеш ти повторити розповідь про Ісуса і двох учнів? Молитва. Дорогий наш Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти воскресив Ісуса Христа. Ми також дякуємо Тобі за те, що будемо вічно жити з Ісусом. Допоможи нам частіше з вдячністю згадувати Твою любов і Твою могутність. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.